З початку проведення антитерористичної операції колектив військово-медичного клінічного центру Південного регіону в польових і стаціонарних умовах надав кваліфіковану медичну допомогу близько семистам пораненим бійцям. Про кількість вже виписаних і тих поранених військовослужбовців, що перебувають зараз у госпіталі міста Одеса, та характер ушкоджень, поінформував заступник начальника військово-медичного клінічного центру Південного регіону з медичної частини Юрій Сахно.
Чтобы не потерять того раненого или больного. На данный момент восемьдесят четыре раненых больных находятся в нашем центре. Среди раненых, это, опять же, подавляющее большинство, это осколоч-, огнестрельно-осколочные ранения. И на втором месте идут огнестрельные пулевые ранения, снайперский огонь, по всей вероятности, и так далее. Э, повреждаются все участки тела, те, которые не защищены, э, броней, то есть бронежилетами. Выписано у нас раненых, э, уже пятьдесят девять человек. пятьдесят девять человек, которые уже определились. Из них, к сожалению, четыре человека, которые, м, не, непригодны к военной службе, а остальные там отправлены в лечебные другие учреждения на реабилитацию и выписаны в части, отправлены в отпуск.
Кваліфіковану медичну допомогу військові спочатку отримують у зоні АТО на базі мобільного госпіталю, до складу медперсоналу якого входять саме представники військово-медичного клінічного центру Південного регіону. Медичними препаратами заклад забезпечений, втім є недоліки у забезпеченні необхідною технікою.
Единственное, что, может быть, нам хотелось, чтобы нам помогли, это специальный медицинский санитарный транспорт посиленной или, как говорят, с повышенной проходимости. Вот это, конечно, ну, на данный момент у нас этого транспорта, к сожалению, не хватает. Чтобы в полевых условиях своевременно можно было вывозить раненых, пострадавших и их эвакуировать там в ближайшее лечебное учреждение.
Українські військовослужбовці, що знаходяться на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону, незважаючи на втому та подекуди тяжкий перебіг поранень, залишаються сильними духом і після одужання збираються повернутися у зону АТО. Військовослужбовець служби за контрактом з полку спеціального призначення, який отримав поранення у бою під Мар'янівкою, як і багато його побратимів, не бачить для себе іншого шляху.
Дальше на службу. Всі готові воювати далі.
Пораненим військовослужбовцям бажаємо якнайшвидшого одужання, над яким професійно і турботливо вже кілька місяців працюють медики військово-медичного клінічного центру Південного регіону.